Радіо на дотик. На дотик.
Я дуже-дуже рада, що ви тут. Дайте на дотик вас відчути. Спасибі, що прийшли. Слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні той день, коли це вітання, привітання звучить особливо урочисто, бо сьогодні День Збройних сил України. І ми говорили про те, що символічно, що за григоріанським календарем сьогодні День Святого Миколая. Ви у нас Сергій Миколайович, то ми вас вітаємо принагідно. А наші ЗСУ – це чудотворці, і тому воно все співпадає. І дуже важливо, що сьогодні ми вже акцентуємося на григоріанському календарі, європейському календарі, і потрохи приходимо до того, що ми в цьому європейському культурному і інтелектуальному просторі і є суб'єкти, і тому дуже важливо це все позначати. Але вас я покликала і через Сковороду, і тому, що дуже важливо знати, що ви, як людина, як публічний інтелектуал, як людина, яка переживає оці всі процеси, в тому числі на такому когнитивному, інтелектуальному рівні, що ви думаєте з приводу 310 лютого, яке ми вже переживаємо, бо той лютий не закінчився.
Ну, дійсно, треба перш за все відзначити наші Збройні сили, привітати, подякувати, низько вклонитися. Це неймовірно. І певною мірою це дійсно пов'язано з, здавалося б, суто культурною подією, 300-річчям нашого філософа Григорія Савича Сковороди.
Ми його назвали С-300. Це наше переможне С-300. Сковорода 300, да.
Так. От я хотів би, щоб відразу створити якусь інтригу, щоб це було цікаво, бо якщо людина сидить і слухає, їй має бути цікаво.
Ага.
Я вважаю, це наш перший обов'язок. Так ось, щоб створити таку інтригу, я хотів би цю тему повернути в дещо несподіваний бік.
Давайте.
300 років, ну, здавалося б, вже забронзовіло б уже усе, що завгодно. Вже здавалося б, це вже така класика, що вже далі немає куди. Вже стільки всього написано, сказано, написані книжки, дисертації, дослідження, і, здавалося б, вивчений Сковорода вже вздовж і впоперек, і що тут казати.
Сказано, продумано, вивчено, так.
Але насправді, от я хотів би це підкреслити, бо ми ж живемо у світі якихось символів, і загалом то особливо до середини ми не можемо прорватися.
Так ось, стосовно Сковороди, треба відразу сказати, що як от він заповідав на могилі, на хресті написати «Світ ловив мене, але не спіймав», а воно ж так і сталося.
Світ і не впіймав.
І досі, оце треба підкреслити, світ його не спіймав.
І науковці в тому числі.
В тому числі написано надзвичайно багато, але Сковороду ми все ще не розуміємо. І я ось дуже хотів би цю невеличку нашу розмову присвятити саме цьому. Про що, власне, Сковорода, що, власне, робить його ось таким нашим національним символом.
І таким незбагненним?
І таким незбагненним в тому числі.
Так.
Так ось ми звикли до того, що Сковорода філософ, але от якщо вже відверто, то якщо ми візьмемо його праці, власне, філософські тексти, як зараз кажуть, то якоїсь особливої філософії ми там не побачимо. Ну, що ми побачимо?
Ну, скоріш богослов'я чи...
Ну, я б сказав би так, я б сказав би, що це світогляд
Угу.
сучасного для того часу, добре освіченого європейця.
Угу. Ага.
Це загальний світогляд добре освіченого європейця. Тобто це не тягне на якісь філософські побудови, на якісь там особливі філософські концепції. Що ж саме дозволяє нам оцінювати його такою найвищою мірою?
І називати філософом.
Що називати його філософом, вважати його, сприймати його дійсно як наш національний символ.
Угу, угу.
І ось тут треба трохи повернутися, а може й не трохи, в історію. Вся освіта Сковороди, вся будова його мислення, вона побудована на античності.
Угу. Угу.
Це давньогрецькі мотиви, це латина. Так ось, якщо ми повернемося до античності, до давньої Греції і просто поставимо питання, а що ж греки розуміли під словом філософ? І виявиться, що вони розуміли філософ зовсім не так, як ми.
Ага.
Оце дуже важливий момент. Ну, для нас філософ – це людина, яка знається на філософії, щось вивчає, можливо, пише, виступає, викладає. Тобто ось в такому плані, в такому розрізі.
Угу.
Для греків філософ – це було щось інше. Для греків це була людина, яка відзначається тим, що дуже відрізняється від інших. Відрізняється, перш за все, способом свого життя, своєю поведінкою.
Поведінка, да, способом життя.
Вона дивна, навіть і дивакувата, і навіть і не сповна розуму.
Угу. Угу. Ну, типу, Діоген.
От так, щось таке. От, до речі, ви чудовий приклад навели. Скажімо, Піфагор, коли потрапляє до Афін, афіняни його питають: чоловіче, ти хто ж такий, чим ти займаєшся?
Угу.
Тобто вони розуміють таким чином, що ось ми, я каменяр, чи там кравець, чи там хтось.
От. А хто ж ти? І він каже, я нічим не займаюсь, я філософ.
Клас.
Ось філософ.
Ага.
Дивак. Свіжіший приклад, скажімо, у Булгакова, у «Майстрі і Маргариті» Понтій Пілат називає Єшуа філософом.
Ага.
Ну, який він, здавалося б, філософ.
Філософ.
Але він філософ в тому сенсі, що він дивак, що він щось проповідує, якісь дивні речі, які і способом свого життя підтверджує свою проповідь.
І спосіб його життя дивний. Свої, так, так.
Ось це дуже важливий нюанс.
Да, да.
Так ось, якщо ми придивимося до ось цієї давньогрецької традиції, то ми побачимо ще дуже важливу річ. А в чому, власне, полягає головне призначення філософа? Всі ці дивацтва, вони ж, це ж не самоціль, це щось таке, що має певну мету.
Ну так, так.
І ось тут ми бачимо, що це традиція Сократа, перш за все, а воно йде ще глибше до оракула Дельфійського, до Піфії отої, яка каже, ну, що таке мудрість?
Ага.
Як дістатися мудрості? І ось тут, можливо, ключова грецька думка.
Угу.
Пізнай самого себе. Пізнай самого себе. Для грецької культури образ Піфії, пророчиці, є фундаментально важливим. Ми ж, звичайно, зосереджені на знанні, тобто на чомусь досить раціональному.
Угу.
А у греків оця тема долі, тема якоїсь передзаданості, бачення майбутнього, абсолютно раціонального, ірраціонального.
Угу. Угу.
Це надзвичайно важлива річ. Вся, скажімо, антична трагедія на цьому будується.
На цьому будується, да, да, да.
І це живе і навіть і в сучасній культурі. Візьміть, скажімо, чудовий цикл фільмів «Матриця». Хто там одна з ключових постатей? Це пророчиця. Пророчиця – це людина, яка має певні стосунки з іншим світом, з вищими силами.
Угу.
Вона знає, що буде, смертному вона не може це сказати, але вона каже, що він має робити. Причому він сам має це через самого себе зрозуміти.
Пропустити. Угу.
Ось пророцтво. Так ось, якщо ось з цих позицій подивитися на Григорія Сковороду, ми розуміємо, що це саме філософ. Що це саме філософ. Це людина, яка живе незвичним, незрозумілим для усіх життям, і все його життя – це пошук. Його називають мандрівний філософ. Ну, розуміючи під цим, перш за все, те, що він постійно змінює місце свого перебування, він постійно в дорозі.
Угу.
Але головний сенс оцього мандрівного способу життя – це навіть не переміщення в просторі, це пошук і, перш за все, пошук самого себе.
Зовнішнє мандри, да, це внутрішнє. Угу.
Ось ключове, ось те, що робить його філософом.
Якщо він пише, світ ловив мене і так і не спіймав, а він себе спіймав, на вашу думку?
На нього можна ще подивитися з боку, скажімо, його здібностей. Людина фантастичних здібностей. Причому абсолютно в різному плані. Він починає як співак у придворній капелі, його беруть у
Угу. І це, до речі, Санкт-Петербург, так? Це... Угу.
Петербург, це Москва, він бере участь у придворних всіх церемоніях, в операх співає, альт, такого середній його голос.
Угу, угу.
Він навчається в Києво-Могилянській академії, потім він в Європі, де він тільки не був, повертається знову ж таки додому.
Там токайська оця історія з вином і все так, да, європейський.
Так, так. Це, ну, такі економічні, якісь навіть дипломатичні якісь його місії.
Ага, ага, так.
Тобто людина, яка, ну, невичерпно може, талановита з усіх боків.
Талановита.
Його твори, це і поезії, це і пісні, це і філософські трактати. Хоча, знову ж таки, філософські ми знову ж таки маємо сказати, що тут нічого такого особливого немає.
Угу.
Це платонізм десь разом з стоїцизмом.
Угу.
Ну, це такі досить традиційні для тодішньої освіти речі.
Угу.
Можливо, ще тут додається, скажімо, етика протестантизму. Це те, з чим він стикнувся в Європі.
Угу.
Це виявилося в його думках про сродну працю.
Угу.
Ну, воно полягає в тому, що ти маєш займатися тим, ну, для чого ти створений.
Що тобі да. Да.
Тобто, знову ж таки, будь самим собою, не догоджай нікому, не пристосовуйся ні до чого, будь самим собою. І все його життя приклад саме ось такого бачення.
Того, як можна так жити. Угу.
Він викладає, він навчається.
Він ніде не затримається довго, і його довго не затримують.
Так, він вражає всіх своїми здібностями. Це далеко не всім подобається. Начальству це взагалі ніколи не подобається. Десь його звільняють, десь він іде сам, десь його запрошують, десь він це запрошення відхиляє, десь він його приймає. Тобто все його життя – це постійна зміна свого місця перебування. Звичайно, він не згодний з старою моделлю викладання. Звичайно, він шукає нове, а по суті він шукає самого себе. І ось в цьому величний образ Сковороди. Що головне в ньому? Незалежність.
Угу.
Його величезна особиста незалежність.
Свобода. Філософія свободи, да. Угу.
І ось тут, по суті, головний перетин його з нами, як українцями. Це наш. Він наш не просто етнічно, за походженням, не просто за своїм прізвищем. Він українець за способом мислення, за способом дії, за способом життя свого.
І ось це і робить його фактично ось таким незамінним для нашої культурної спадщини.
Отут я й хочу про українськість, бо розуміємо, що наш ворог, який все, що тільки можна вкрасти, краде, і навіть що не можна, теж краде, і Сковороду теж вважає своїм. Бо ось ми згадали цей період життя в Росії, в Санкт-Петербурзі. І, тобто, як тут, ну не в сенсі, що ми забираємо собі, а отут якраз про це, наскільки він не російський. І наскільки можна взагалі говорити сьогодні, стверджувати на такому ґрунтовному рівні про ментальну відмінність між українцями і росіянами?
Головний аргумент, який в даному випадку висувають про російськість, так би мовити, Сковороди, полягає в тому, що його твори написані, ну, якщо не російською, то досить близькою до російської мови. Але ж ми маємо розуміти, що, ну, по-перше, ось цей період його, власне, петербурзький і московський.
Угу.
По-друге, освіта в тодішній Російській імперії, хочеш не хочеш, вона несла на собі відбиток саме російської мови.
Угу.
Ну і нарешті його гостювання. А де він гостює? У поміщиків, і у російських дворян, і в нашої козацької шляхти. І, звичайно, тут домінує на той момент російська мова. Ну і головне тексти. Він пише досить близько до російської мови. Хоча, скажімо, його поезії, його пісні, вони українською мовою.
Угу.
Що тут можна сказати? Те саме, що ми говоримо від початку. Це дуже освічена людина. Він знає багато мов. Він може спілкуватися, писати різними мовами.
І латина, і грецька, ну все це. Угу.
Це само собою. Він європейські мови добре розуміє. Він спілкується з різними людьми. Це сучасна людина, це європеєць.
Освічена, сучасна, освічена.
Але в побуті він, до речі, дуже проста, дуже приємна людина.
Угу.
І надає перевагу простій розмовній українській мові. Тому пробувати його приватизувати, ну, це, м'яко кажучи, ну, досить смішно.
Угу.
Сковорода належить світові.
Угу.
Світ ловив його.
І не впіймав.
І світ таки не впіймав. Він належить усьому світові. Але він українець і за своїм етнічним походженням, і за тим місцем, куди він врешті-решт повертається. І от найголовніше, те, про що ви кажете, за тим духом, який фактично висловлює вся його філософія. В чому сенс того, що відбувається? Ну, дійсно, ви правильно кажете, як це можна побачити сьогодні, в наших теперішніх сьогоденних умовах?
Угу. Угу.
Та от зараз ми ж бачимо ці обстріли.
Ворог намагається поставити нас на коліна, намагається нас залякати.
Залякати весь час, так.
Кого? Всі, кого можна було залякати, вони всі давно вже виїхали. Тут ті, кого вже не залякаєш. І воно навіть і непогано, бо зараз тут менше людей, менше треба, вибачте, харчів, менше води, менше електрики. Країна чинить спротив. Кожен на своєму місці за заповітом Сковороди, оця сродна праця.
Угу. Робить свою.
Можеш це робити, роби ось це, що ти можеш, на що ти здатний.
Угу.
І ось цей момент дійсно дуже в дусі Сковороди. Це дуже наше, українське. Кажуть, не буде світла. Ну, добре, нічого. От я дивлюся на людей. Ті купили генератор, ті купили дрова, ті запасли харчі, ті переїхали в село. Ніхто і не думає впадати в розпач. Кожен вже там рахує, я можу 2 місяці протриматися, я можу 3 місяці протриматися. Навіть немає думки, щоб здаватися, щоб поступатися, щоб там впадати в розпач. Ось це наше. Що тут головне? Я не очікую якоїсь допомоги згори. Так, я знаю, що там є проблеми, там є людям про що піклуватися. Про армію, про оборону, про спротив, про економіку, про інфраструктуру. Ну, там є чим займатися.
Угу.
Я не буду свої проблеми навішувати на них. Я буду їх вирішувати сам.
На вертикаль. Угу. Сам.
Ось головна ідея. В цьому українець. Я буду сам вирішувати свої проблеми, а за змогою допомагати і вирішувати загальні проблеми. З чого починалося саме це вторгнення? Зараз кажуть, що, мовляв, нам дуже допомагає Захід, і от якби не Захід, то нічого б не було.
Ми б вже. Угу.
Тут треба не погодитись, вибачте.
Ті 3 дні, які казали, що нас зламають,
Так. Перший Рамштайн відбувся вже аж у травні, а до цього наші Збройні сили відкинули, вигнали цю навалу з Києва.
яка ж лізла з такою кількістю і в такій якості ще.
Так. І де вони поділися? А хто це зробив? Вибачте, навіть не регулярні війська. Це була територіальна оборона, це були люди, які самі зорганізувалися, і ось це наше. Пізнай самого себе. Ми досить довго страждали на оту саму сумнозвісну меншовартість.
Угу.
Але зараз ми побачили, ми подивилися на себе зовсім іншими очима. Більше того, увесь світ на нас подивився з величезним подивом.
З захопленням, і можна не боятися про це сказати, можна не боятися перебільшення. Ви згадайте, скільки нам давали. Ті давали 3 дні, ті давали там 10 днів, а ось воно як повернулося. І вся допомога – це вже результат саме нашого спротиву. І ось тут і заповіт Сковороди. Пізнай самого себе. Ти навіть не знаєш, який ти сильний.
Який ти, да, який ти є. Угу.
Ти навіть не знаєш, чого ти варт. Але дізнатися цього не можна лише у мріях. Це можна дізнатися лише практично взявшися до справ.
Ну, способом життя.
Так, і ось це наш дуже важкий час відкрив небачені можливості.
Змінивши.
Просто небачені можливості. В нас,
Велика година, ми сьогодні говорили, давали оцей марш нової армії, зродились ми великої години.
безумовно. Так.
Ну, тобто, і це ми і про себе можемо сказати, що ми зараз, українці, зроджуємося, бо велика година.
Безумовно. Незважаючи на всі ці страшні втрати, на всі ці величезні жертви, які наша країна, наш народ приносить от на алтар перемоги, тут не можна боятися ніяких гучних слів.
Високих слів, так.
Тут все буде недостатньо.
Ага.
Ми переживаємо неймовірної важливості історичний період. В нас з'явився неймовірної важливості шанс, якого ми чекали, можливо, з часів Богдана і Мазепи.
Ну і Сковороди.
Україна ну і відповідно Сковороди.
Да. <laughs>
Україна перебувала 3,5 століття в цьому капкані. Ми не могли нормально розвиватися. І ось зараз ми бачимо цю можливість. І ось цей момент, знову ж таки, незважаючи на всі складності, дає нам неймовірної сили шанс. І ось, ну, просто неможливо ним не скористатися.
А наші вороги все-таки і про наші ментальні відмінності, і про те, що може бути з ними для того, щоб ми перемогли.
Різниця тут не просто очевидна, вона вражаюча.
Угу.
Якщо ми – це люди з самостійним, з низовим, так би мовити, началом ініціативи, дії, самодіяльності.
Угу. Угу. Ледь не інстинктом, так, такому, який енергію має.
Так. Причому це виявляється на будь-якому рівні, на побутовому, на професійному.
І у кожного, і кожної, да.
Військова тактика будується таким чином. Тобто це не колони, це не фронти, це не якийсь там вогняний вал. Це окремі групи, активні, мобільні, які прориваються в цьому.
От як вчора цей Енгельс, чи позавчора Саратовський. Ну, тобто оці всі штрихи.
Все це вплітається в одну канву.
Угу.
Це починаючи з Махновської тачанки.
Так, так.
Це ось ця наша низова активність, коли кожен знає, що йому робити, і не вагається, робити чи це не робити. І ще один важливий момент. Не чекаючи вказівки згори.
Команди згори. Угу, угу.
І ось тут ключова різниця, тому що там без вказівки згори не робиться нічого.
Нічого.
Тому це не суспільство, це отара.
для якої має бути поганич, і без якого ця отара абсолютно не боєздатна, і не дієздатна, і не життєздатна.
Угу.
І ось це і буде їх чекати.
Угу.
Безумовно, в мене жодного сумніву.
А чи думали ви тоді, коли це все починалося, що це буде от так довго? І взагалі оце поняття часу в тому історичному шансі?
Час дійсно, це ключове. Одна справа, коли ми дивимося на це з виміру свого людського, особистого, і тоді здається, що дійсно довго, що дійсно важко.
Дуже довго. Угу.
Але ми ж зараз говоримо про історичний вимір. І з історичної ретроспективи, ми згадали ще в часи Хмельницького, Мазепи, з історичного виміру, ну це, власне кажучи, не так і довго. І те, що нарешті випав такий шанс, це надзвичайно важлива історична миттєвість.
9 місяців, да.
Причому він випав не лише завдяки нашим здібностям, а ще й тому, що зорі стали таким чином, що усьому світу стало зрозуміло, що ось це зло має бути не просто покараним, воно має зникнути.
Знищено, да.
Оце надзвичайно важливе розуміння, яке зараз, нам воно було зрозуміло вже давно, а усьому світові воно стає все більш зрозумілим. Це не може залишатися в цьому світі. Йому немає місця, і світ має бути змінений саме в сенсі усунення ось цього зла. Так от, якщо мислити ось в такому розрізі, в такому розумінні, то час досить швидкоплинний. Все це відбувається,
Угу. І зміни достатньо швидкі. Це для нас вони через себе, бо ми через себе, через шкіру пропускаємо.
дійсно.
А якщо згадати, я дуже добре просто це пам'ятаю, коли вперше я почула фразу про денуклеаризацію Росії і говорили, що треба, щоб виходили наші на мітинги там, в Європі, з цими гаслами. Кажуть, хто там, як денуклеаризація? Зараз про це говорить і вже дуже чітко. Так само і про трибунал Нюрнберзький, коли ми говорили про те, що він має бути Нюрнберг чи якийсь інший, але суд, який може бути, і зараз це озвучено. Тобто ось за півроку колосальні зміни і риторики, і вимог.
Тектонічні зміни, те, що здавалося дуже сміливим, якимось таким прогностичним,
Амбітним занадто. Угу.
фантастичним, сьогодні все більше стає офіційною позицією провідних західних країн. Офіційною позицією.
А це для Європи, там, де ми говоримо, там, де слово важить. Ну, тобто там, де ніхто не скаже слово просто, як робить це ворог, або навпаки, або аби сказати. Тобто там ці слова говорять, це вже дієслова, ми кажемо, що у них це зазвичай саме так.
Безумовно, безумовно.
Пане Сергію, завершуючи цю нашу розмову і про Сковороду, і
Я б не став тут щось вигадувати, бо великі історичні постаті, вони тим і важливі, вони тим і цінні, тим і цікаві, що вони позачасові. Їхня спадщина, їхній заповіт залишається завжди для нас актуальним.
актуально. Угу. Угу.
Так ось, якщо спробувати, ну, надати якісь поради сучасній людині, сучасному українцю, в сучасній от нашій сьогоденній ситуації, можна сказати лише те саме, до чого прийшов сам Григорій Савич. Будь самим собою. Будь самим собою. Ось головне. І пізнавай себе.
Пізнавай себе і будь собою.
Причому ось це пізнавай себе стає все більш актуальним для нас усіх загалом. Мені дуже сподобалося наш президент на одному з останніх відео, знятий у футбольці «I am Ukrainian». Я українець. Ну, ми знаємо, що, ну, етнічно, за своїм етнічним походженням він єврей, але він абсолютно, я не сумніваюся, щиро, причому, якщо хочете, демонстративно, підкреслюю, я українець.
Він не українець. Угу.
Тобто я розділяю долю всього народу. І ось такого самопізнання я хотів би усім побажати. Не просто пізнавати самого себе персонально, а пізнавати себе як частину цього великого народу, який здивував і вразив увесь світ.
Україну і українців як суб'єкта, і суб'єкта дуже високої якості. І оцю якість і далі творити. Спасибі вам, Сергію Миколайовичу, запрошуємо ще.
Радіо на дотик. На дотик.